У цьому році, мені здається, ми вже почали забувати, що на вулиці війна, на жаль. Там я їм провела зйомку вінчання безкоштовно. Не фотографую оголених дівчат.
Але знаєш, коли сонечко це на руці?
Це більше якась порнографія.
Вона мріє, аби в її кадрі опинились відомі українські актори та дніпровські блогери. Олена Шулик – фотограф з Дніпра. Дівчина поєднує кар'єру та виховання 4-річної доньки Софії. З початком повномасштабного вторгнення Росії вона не зупинила роботу і не поїхала з країни.
Як давно ти фотограф?
Так, я фотографую вже 10 років.
Слухай, це звучить страшно, тому що ти молода, красива дівчина, 10 років – це солідний стаж. Перша зйомка, коли в тебе була?
Перша зйомка була десь у 2014 році, пам'ятаю її дуже добре. Вона була в парку біля ДНУ на території, ось в тому районі, не знаю, не пам'ятаю, чому ми вибрали ту локацію. Це була хлопець та дівчина, зйомка love story була на природі, було дуже зелено, я хвилювалася, але все пройшло добре.
Ну, це для камери, але скажу, я за цей час встигла і одружитись, і розлучитись, і все це фоткала Оленка. Ну, майже все реально, навіть моїх котів. Ну, коротше, це страшно казати. Так, повертаємось. Отже, ти фотографуєш професійно, давно, але реалії такі, що саме вже 2 роки йде повномасштабне вторгнення. Як змінилась твоя робота, чи стало більше, менше замовлень?
Так, я щодо цього дуже переживала, тому що були дуже зміни, і я думала, можливо, змінити професію або ще щось. Але вже з квітня місяця вже прям активно люди почали фотографуватися. У лютому, у березні зйомок майже не було, а вже потроху з квітня почалися зйомки, і потім уже літом почали одружуватися, але таких великих весіль не було, були тільки розписи, і люди фотографувалися на згадку, багато дуже було воєнних. В мене там є така дуже чуттєва зйомка, я вам покажу фото, і хлопець якраз в той день він від'їжджав, і вони зробили фото. Ось, і люди почали потрошку відходити і проводити зйомки, але вони не хотіли публікувати для соцмереж, наприклад, проводили більш для себе якісь, наприклад, дні народження, хотіли відволіктися від усієї ситуації, і тому ось в такому форматі вже були зйомки. У цьому році, мені здається, ми вже почали забувати, що на вулиці війна, на жаль. І весілля вже були повністю повноцінні, З банкетами і зйомки на весь день. Ось, і зараз також фотографуються і дні народження, і просто сімейні фотосесії. Зараз я б сказала, що це на фотосесії ніяк не впливає, і люди повністю фотографуються.
А чи змінились теми? Можливо, в тебе додалось якихось більш інакших фотосесій? Хтось хоче більш патріотичні або якісь локації?
Так, додалася тема патріотизму. Всі хочуть зробити зйомку, наприклад, в більш якихось жовто-блакитних кольорах, в якихось гарних сукнях або віночках, з прапором також фотографуються. Ось такі тематичні зйомки додалися на цей період.
Ти не поїхала з Дніпра, як мінімум, як на початку багато хто робив, і взагалі не поїхала за кордон, тому що ти дівчина, в тебе маленька дитина, в тебе, в принципі, нема причин не поїхати або не спробувати.
Я, якщо чесно, не бачу сенсу кудись виїжджати. Ми залишаємося з донькою тут. І, ну, Дніпро, скажімо так, у нас більш-менш все спокійно і можна продовжувати жити. І так як в мене є робота, я продовжую тут працювати і ми залишаємося.
А зараз всі намагаються по-своєму чимось допомогти Збройним силам, волонтерству, ну, тобто різні форми є. Як в тебе? Можливо, в тебе якісь знижки для військових, для родин, або якась така своя комунікація?
Так, дивіться, якщо військові, в мене було в минулому році було у них вінчання, він військовий, їх знімало ТСН. На жаль, не пам'ятаю фамілію. Юра, Світлана і Соня. Вони досі в мене фотографуються, в них вже поповнення, велика родина. І, ну, там, я їм провела зйомку вінчання безкоштовно. Ось. Або якщо є, буває, воєнні, записуються і просять, наприклад, про знижку або ще щось, то так, без проблем все це робимо.
Чи не буває в тебе хейту на сторінці через те, що твій контент, він апріорі позитивно розважальний, ти часто викладаєш свої роботи, сторіс, чи не реагують люди негативно на це?
Так, ти знаєш, я дуже цього боялася, і з самого початку війни я нічого не публікувала, як і усі, а потім робота потихеньку пішла, і я боялася щось викладати, тому що буде якийсь хейт, але жодного разу такого не було. Усі реагують добре, і Навпаки, були тільки позитивні відгуки, що як добре, що я влаштовувала різні невеличкі проекти там на вулиці вже весною, влітку, і чула тільки позитивні відгуки, що люди могли хоч там на декілька хвилин, як кажуть, прийти, відволіктися, отримати гарні емоції, якийсь позитив на деякий час хоча б для себе і відволіктися. Тому тільки гарні відгуки.
Я знаю, що ти ще й навчаєш людей вже фотографувати, тобто, ну, передаєш досвід, це круто. А хто зараз ті люди, які хочуть навчитись фотографувати? Кого більше, хлопців, дівчат, взагалі, який віковий діапазон, хто до тебе приходить?
Так, дивись, я була дуже здивована. Зараз хочуть навчатися абсолютно всі. Від дітей, в мене дівчинка була 9 років, до десь 55, ось так. І багато молоді приходить навчатися, і багато вже тих, кому там 30-40, вони ніяк не пов'язані з фото, і вони вперше купують камеру і хочуть розвиватися в цьому напрямку. І також багато, наприклад, українців, які виїхали за кордон, вони зараз там, і вони хочуть також фотографувати, і ми онлайн з ними проводимо також навчання.
А що зараз вже категорично не модно, не актуально і просто моветон у світі фото?
Мені здається, конкретно такого прям немає чогось. Фото, воно завжди актуально у будь-якому часі, і це така згадка на все життя. Ось. І конкретно прям, що чогось вичеркнути, я, на жаль, не можу. Зараз.
Але знаєш, коли сонечко це на руці отак?
<laughs> Ти знаєш, для кожного своє бачення фотографії, і навіть зараз у цей час там сонечко на руці або наречена на руці можна також зробити, наприклад, дуже стильно, гарно, або навіть є там дівчата, хлопці, якби вони хочуть якісь такі прикольні, смішні фото, і навіть такі фото дуже рідко, дуже рідко, але мають також.
А чи є моменти етикету та табу в роботі фотографа? Або твої особисті ні, то, що ти не будеш фотографувати, тематика, локація, я не знаю, тому що все одно в кожній професії є питання етикету.
Так, не фотографую оголених дівчат, прямо от повністю оголених. Бувають різні запити і побажання. Гарно зняти в білизні або десь прикритися, такі зйомки так, це гарно і красиво. Але прям повністю відверто, то ні. Ну, це, напевно, моє особисте. Ось.
Ми це знімемо теж. Бекстейдж.
Держи, Софія.
Це молодший помічник, асистент фотографа.
Хорошо. Давай. Зайчик, все загружается. Вот пошла загрузка. Я все загрузила. Держи. Если что, к тете подходи, она тебе все загрузит. Мені, знаєш, це здається, не знаю, як правильно це сказати, але це вже більше не фото, а це більше якась порнографія. І, на жаль, знаєш, немає таких запитів «зніміть нас з дружиною якось еротично гарно», а ось більше напрямок якоїсь порнографії. І тому я, звичайно, від такого відмовляюся. Якщо це гарно в білизні, гарне тіло у людей, і це дуже круто виглядає, я б з радістю таку зйомку навіть безкоштовно б зняла б собі б там у портфоліо і так далі.
А коли фотографуєш діток, чи потрібна якась особлива згода батьків, тому що ти ж потім будеш використовувати ці фотографії, тобто, ну, ми ж розуміємо, знаєш, неповнолітні, ну, як з татуюваннями, тільки за згодою батьків.
Дивись, тут це стосується не тільки дитячих зйомок, а взагалі усіх зйомок, тому що, наприклад, якщо це зйомка вагітності, не кожна дівчина хоче, щоб її опублікували, доки вона ще не народила. Якби у нас такі там хтось чи наврочить, чи ще щось. Ось тому я завжди, якщо мене не попереджують і я публікую цю зйомку, то я публікую. Але або просто перепитую перед публікацією, чи можна ваші фото опублікувати до себе там у сторі, або у профіль, або на сайт. Такі питання узгоджую, тому що за 10 років було декілька випадків, що я опублікувала звичайну фотографію там маму з донькою на вулиці, а цього робити було не можна. Але мене, на жаль, ніхто не попереджував, і тут якби таке питання, що якщо ви проти, ви заздалегідь повинні проговорювати це з фотографом, тому що є у деяких фотографів, наприклад, за непублікацію фото вони додатково беруть сплату, наприклад, 50% від вартості ви сплачуєте, якщо я вас не публікую. У мене такого немає, але якби попередити треба. Дуже нова незвичайна локація – це у нас басейн.
де реально можна фотографувати. Це саме фотостудія, це не просто басейн, куди можна <laughs> прийти поплавати. Ось це саме фотостудія, і там спеціально все облаштовано, що фотограф може фотографувати. Ви пірнаєте під воду. Ось там навіть є декілька вбрання, щоб, тобто ви можете своє приносити, але там є свої нюанси, а можна прямо орендувати в студії і буде дуже гарно. Ось, і також у нас локація і тропічний душ, і ванни, це вже все є, але є локація, так, щоб вам було <laughs> зрозуміло, така як чорна кімната йде, чорні стіни, і з потолку начебто як йде дощ. Ось такого типу, йде вода по всій ось так локації, дуже гарно, є там різні, скажімо так, насадки, зміни, там більше, менше води і так далі. Ось це дуже круто і приваблює дуже дівчат для такої зйомки, роблять як особисто для себе, а також полюбляють робити для своїх хлопців як подарунок. Ось, тому ось це, ну і на мою думку, незвично. І також є ще в цій же студії, на цій же чорній локації ставляться ялинки і штучний сніг. Ось, і виглядає також дуже круто і незвично. І ці локації, їх взагалі по одній в Дніпрі. Ось, хочеться більш чогось якогось масштабного і щоб таких локацій було декілька, але поки вони одні і теж добре, що вони є. Від 350 гривень до 1000 гривень година. Відрізняються вони інтер'єром і кількістю квадратів, площею своєю. Взагалі по Дніпру ціни десь, напевно, від 500 гривень за годину. А саме максимальний точно цінник не можу сказати, але десь тисяч 15 за годину.
За що просять 15 тисяч за годину? Що вони таке роблять там? Ну серйозно.
Ну, це, напевно, більше працює ім'я, бренд. Особисто моя – це, звичайно, весілля. У мене максимально день коштує 22 тисячі гривень. Звичайна зйомка у мене коштує 3 тисячі година. Це такий середній цінник по Дніпру. Ось, додатково сплачується оренда студія. Також я співпрацюю з візажистами, ви можете заказати макіяж, зачіску. Також, ну, у мене багато всього є, <laughs> насправді. Друкую фотокниги. Ви можете замовляти як і за своїми фото, так і після нашої зйомки, картини. Ну, тобто ось такий, але це все вже йде додатково.
Популярне питання для кожного фотографа. Скільки коштує твій фотоапарат сьогодні?
Так, прямо на сьогодні сказати точну ціну його не можу, тому що не дивилася, але в минулому році, у вересні місяці, він коштував 110-120 тисяч гривень. Це без об'єктиву. І об'єктив я взяла у грудні місяці, рік тому, за 31.
Ти працююча мама 4-річної доньки. Як ти поєднуєш це? Береш дитину на зйомки взагалі, ну який в тебе графік?
Так, ти знаєш, складного нічого взагалі в цьому я не бачу, і мені здається, що це легко і просто, якщо ти цього хочеш. Вона ходила в садочок, також є різні ігрові кімнати, де можна залишати діток у нас в Дніпрі. Бабуся, звичайно, допомагає.
Скільки коштує твій фотоапарат сьогодні?
Так, прямо на сьогодні сказати точну ціну його не можу, тому що не дивилася, але в минулому році, у вересні місяці, він коштував 110-120 тисяч гривень. Це без об'єктиву. І об'єктив я взяла у грудні місяці, рік тому, за 31 тисячу гривень. Ну, зараз, я думаю, якийсь зріст, можливо, є, але він незначний.
А чому фото на телефон, як ми часто робимо в Інстаграм, все ж таки не можуть бути альтернативою повною заміни професійної фотографії від фотографа?
Тому що фотоапарат віддає вам якісніші знімки, яка б крута і якісна камера на телефоні не була, як би ти не знімав. Так, зараз дуже продвинулося і фото на телефон, але вам все одно людина сама собі не може зробити фото. І тому потрібен фотограф. Ось, це може і на телефон бути гарні знімки, і на фотоапарат, але все-таки потрібна людина, яка це зробить.
Кого з відомих людей ти мрієш пофотографувати? Будь-хто, от просто назви, от це може бути з Дніпра, з України, зі світу, от неважливо.
<laughs>
От виділи топ-5 людей, яких би ти хотіла пофоткати.
Хоч би одного назвати.
З будь-якої сфери, дивись, це ж світ великий.
Я про це не замислювалася. Я, напевно, замислювалася, щоб пофотографувати блогерів і поспівпрацювати. Але в мене була, наприклад, співпраця з Сашою Петрачук з Дніпра. Ось, і я якось, ти мені задала таку планку зараз. <laughs> Ось, що я зупинилася на наших якихось відомих дівчатах-блогерів з Дніпра, а про прям відомих, можливо, Ксенію Мішину. Я на неї підписана, вона мені подобається. Ось. І знаю просто фотографа, наприклад, з Харкова. Вони виїхали У Грецію. Ось, і я все-таки хотіла б виїхати кудись за кордон і пофотографувати когось там.
Про що ти мрієш після перемоги?
Після перемоги, як і усі, я хочу, щоб був мир, щоб люди відновилися, відновили свій емоційний стан, щоб родини, які зараз не разом, щоб вони були разом, щоб батьки побачили своїх дітей. Ось, щоб був любов, мир і все було добре.